Жовто-блакитний бум в Україні перекинувся на житлові подвір'я і навіть охопив цілі будинки. В Кіровоградщині з'явився в кольорах прапора сад, в Борисполі під Києвом на асфальті 3D-патріотичний лелека, в Києві старі піаніно розфарбували соняшниками і перетворили на клумби. А в синьо-жовтому домі на Оболоні конфлікти із сусідами, бо ті теж захотіли патріотичної краси.
Жовто-блакитний 3D-малюнок із лелекою та калиною півторарічний Юрій може розглядати годинами. Для бориспільської дітвори під Києвом тепер це облюбована пішохідна доріжка.
Сделано как бы в 3D. Если ты фотографируешься, допустим, рядом с таким рисунком, ощущение, как будто он рядом с тобой.
Віршами і портретом Шевченка обмальовують автобусні зупинки на дорогах Яворівщини під Львовом, патріотичні ворота у селах на Черкащині. У кольорах прапора країни цьогоріч опадає листя в саду на Кіровоградщині. Так перефарбували своє подвір'я у містечку Знам'янка. Тепер тут зупиняються подорожні, фотографуються і називають це «Європа в українській глибинці». Авторку змін одразу видно по балкону. Патріотичні дворики, патріотичні дахи, жовто-блакитні будинки. В українських мотивах сьогодні навіть клумби. В Україні сьогодні справжній бум, аби перетворити сіре і буденне життя навколо на красиве, сучасне і обов'язково українське. Квіти ростуть наверху піаніно, інструменти стали окрасою київських нивок, ззовні замальовані сільськими хатинами, соняхами, усім тим, про що писав Шевченко. В іншому столичному дворику, неподалік Михайлівського, замість смітника, який тут був до Євромайдану, нині ажурні алеї і збирають урожай капусти.
Абрикоси, яблуні, груші, вишні, черешні. У нас є і клубника, і малина. Тобто ми хотіли такий домашній затишок.
Квітучий сквер оточили портретами Шевченка, обладнали дитячим майданчиком і планують тут скульптуру «Небесні сотні». З того, що було, а це видно на фото, нині тут тільки залишки будівельного паркану.
Цей шматок, він якраз був між Майданом Незалежності і Європейською площею. Це нагадування, що тут було і що тут більше ніколи не має бути.
На київській Оболоні з'явились жовто-блакитні будинки, і це мало не спричинило сварку. Мешканці будинку під опікою державного ЖЕКу тепер кооперативним сусідам заздрять.
Вот красивый кооперативный дом, вот такой покрашенный. Мы очень просим, чтобы наш дом, который относится к ЖЭКу, государственный, тоже покрасил кто-нибудь.
Жителі непофарбованої висотки тепер дискутують, чи власним коштом таке потягнуть.
Есть определенная часть людей старшего поколения, которая считает, что государство все должно сделать.
Відтак, з патріотичної дискусія стала більш конкретною – створювати ОСББ чи ні. Адже поки сплатою за прибудинкову територію люди не керують. Світлана Березівська, Олена Шворак, Максим Шинкаренко, Іван Павлович, ТСН 1+,1.